Вітаю, шановні друзі! Нарешті я у Валенсії, в тому місті, <laughs> про яке ви дуже багато мене запитуєте і дуже багато хто сюди переїхав. Я нарешті сюди добрався, ось воно, зараз вам буду показувати все, що тут є. Я зараз іду у центр міста до катедралю, буду зустрічатися з нашими підписниками ще. І зараз вам буду розповідати те, що я помічаю, які різниці між Севільєю і Валенсією. Перше, що мені впало в очі, це що ці два міста дуже схожі. Мадрид, ти не скажеш, що Мадрид такий самий. Ти не скажеш, що Барселона така сама, як Валенсія, що воно схоже. А от, наприклад, Севілья і Валенсія схожі. І чим вони схожі, як ви думаєте? Це своєю широтою і інфраструктурою. От це дуже цікаво. Але архітектура Валенсії і архітектура Севільї, ну це просто два різних світи, все, я навіть не хочу тут нічого говорити, все. Тут по сравненню з Севілією тут всі відпочивають. <laughs> Друге, що впало в очі, коли я сюди приїхав, це запах. Ну, коли морське місто, то ти бачиш запах, да, цього міста. І тут, ви розумієте, морем не пахне. На океані морем пахне. В Севільї морем пахне. Там, в Україні морем пахне, там, в Одесі там, чи ще десь. От в Валенсії чомусь ні. Я не знаю. Ви знаєте, а чим тут пахне? Це травами. І от якоюсь такою типу хвоєю, от щось типу такого, розумієте? От чимось таким. Це просто неймовірно. <laughs> І це дуже приємно, ви розумієте? От уявіть собі, я приїхав сюди сьогодні вересень, так? Сьогодні середина вересня, і ось подивіться, яке прекрасне місто. Яка краса. І пішов дощ сьогодні. Уявляєте собі це? <laughs> Дощ. Я дощ в Севільї бачу тільки взимку. У нас ідуть дощі. У нас зими, в принципі, нема, тому йдуть дощі. У нас навіть нема зимніх покришок і нема зимової одежі і зимового взуття.
Що ще впало мені в очі в Валенсії? Це якщо ти не в центрі знаходишся, а от, наприклад, я живу майже там біля порта, да, я зняв там апартаменти. Забудова, от така вона блочна, такі блоки-блоки. От колись я не пам'ятаю, хто може був там в Москві, да, там в 90-х роках, я пам'ятаю, маленький був, я там був. І ти після Києва приїжджаєш і думаєш, що це таке вообще, там нема ніякої атмосфери, типу, ну, там нема атмосфери якогось міста, да? От тут так, от якщо поза центром, от воно по зрівнянню з Севілією, ну приблизно отак виглядає, розумієте? Що іще вразило? <laughs> Це пляж шириною десь 200 метрів. Не довжиною, а шириною. Тобто ширина його починається 200 метрів на набережній. Розумієте, це вообще, ну якби я поки дійшов до води, але молодці, все працює. В Барселоні не працювало оці умивайки для ніг. Все працювало. І море. Ну дивіться, мої шорти, було просто ідеально. Просто супер. Оцей чорний пісок, сіро-чорний, вулканічний. Ну супер, от я не знаю, це середина вересня, купатись можна спокійно. На набережній дуже дорого поїсти. Ну, відносно. Ви знаєте, дивлячись, якщо ви знаєте, що замовляти. <laughs> Якщо, наприклад, я вчора замовив чоко, це каракатиця, я думаю, воно коштувало 13,50. Якщо у Севільї все життя крутиться навколо собору, то у Валенсії, в центрі міста, нібито всередині собору є площа навколо, всередині якої збираються оці всі люди, ви тільки подивіться, які грандіозні будівлі навколо. Ніби ти всередині отаких великанів великих, як Гулівер в країні великанів, да? Це просто супер. Зараз хочу ще пройти далі і подивитись, що там.
Що ще я помітив у Валенсії по зрівнянню з Севільєю? Перше, це те, що у Валенсії дуже багато іноземців, дуже багато іммігрантів. Наприклад, от я їздив на Uber тут, да, декілька разів. Кожна людина була іноземцем, це не були іспанці. Наприклад, в Севільї, в Андалусії навіть в готелях працюють іспанці. Я не знаю, це хорошо чи це погано, я просто констатую факт, от як це. От що, да, дійсно сюди, звісно, збираються. Друге, це те, що місто дуже багато забудовується, дуже багато забудов. Тобто от центр міста біля мене постійно великі забудов. І це житлові приміщення, розумієте? Це не офісні приміщення, а саме житлові. Це дуже-дуже цікавий факт. Розумієте? Ага, значить, ринок житлової нерухомості розвивається, значить, ми маємо розуміти, куди рухається ринок і які бізнеси рухати тут. І саме цікаво, що тут нема стільки кафе і ресторанів на душу населення, як у нас в Севільї. То в Севільї ти отак от ногою вступаєш, ти з автобуса виходиш, там вже буде кафе або бар якийсь, або ресторанчик, або щось іще. Тут навіть на площі ось я ледве побачив їх, розумієте? <laughs> Тут нема, це центральна площа. А у нас вся центральна площа навколо, в якихось таких от закладах, розумієте? Це дуже дивує. Завтра я буду ще зустрічатися з нашими підписниками. А я вам бажаю, щоб у вас все було добре. Підписка, лайк. Замовляйте консультації, все по переїзду в Іспанію. Посилання буде у описі до відео. Нехай вам щастить, інтегруйтесь!